Дев'ять пожеж за минулу добу на Хмельниччині. Автотроща на Тещиному язиці. Один з мікрорайонів у Хмельницькому залишився без водопостачання. Вітаємо, друзі! Продовжуємо нести свою інформаційну варту на Першому Подільському. Далі новини країни та нашого краю. У нас є 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. Україна може почати використовувати F-16 навесні 2024 року. До цього часу пілоти, інженери та техніки пройдуть навчання та буде підготовлена уся необхідна інфраструктура. На думку міністра оборони України Олексія Резнікова, винищувачі можуть змінити правила гри у війні. Ми повинні покласти край домінуванню Росії в небі за межами поля бою. Літаки F-16 стануть частиною протиповітряної оборони. Ми можемо посилити наші можливості в небі для захисту повітряного простору, тобто для наших міст. Для нас це було б великим проривом, підсумував міністр. Сьогодні вранці росіяни поцілили у промислове підприємство в Торецьку Донецької області. Впродовж доби ворожих атак зазнали також міста Андріївка, Часів Яр, селище Нью-Йорк, села Галицинівка, Дальнє, Дачне та Малинівка. Пошкоджені 7 житлових будинків і школа. Інформація про загиблих і поранених цивільних мешканців не надходила. Протягом доби, що минуло, вогнеборці області ліквідували 9 пожеж, повідомляють в Головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій в Хмельницькій області. Горіли господарчі споруди в селі Охримівці та в селі Гната Хмельницького району. А в селі Кадиївка на Кам'янеччині палав житловий будинок. Площа пожежі на момент прибуття підрозділів склала 60 квадратних метрів. Причиною лиха стала необережність під час куріння. Ще одна пожежа в селі виникла на вулиці князів Каріатовичів у Кам'янець-Подільському. Горіло в квартирі на другому поверсі дев'ятиповерхового будинку. На щастя, пожежу вдалося ліквідувати, не допустивши розповсюдження вогню на суміжні помешкання. Причина пожежі наразі встановлюється. Вже вранці 27 серпня горів житловий будинок в селі Чепелівка Красилівської тергромади. Вогонь ліквідували на площі 10 квадратних метрів, врятувавши людську оселю від знищення вогнем. Не минулося і без пожеж в екосистемах. Їх було три: горіла суха рослинність та сміття на відкритій території неподалік сіл Дмитрівка, Малашівці та Кадиївка Хмельницького району. Загальна площа займань склала понад 1000 квадратних метрів.
Неподалік Кам'янця-Подільського на відрізку дороги, який у народі називають тещиним язиком, сталася аварія. Як повідомляють в Головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій Хмельницької області, в ДТП потрапила вантажівка ДАФ. Внаслідок перекидання вантажівки травми отримав 47-річний водій. Окрім того, існувала загроза займання машини. Бійці аварійно-рятувального відділення, які прибули на місце пригоди, відімкнули акумуляторну батарею від живлення та змили залишки паливно-мастильних матеріалів з дороги. Водія передали працівникам швидкої. Причини й обставини автопригоди встановлюють правоохоронці. Через аварії на водогонах сьогодні, 28 серпня, комунальники відключили воду у мікрорайоні Лезневе та на кількох вулицях у центрі та середмісті Хмельницького. За інформацією Хмельницькводоканал, крім мікрорайону Лезневе, в якому водопостачання призупинене повністю до 16 години, без води лишилися мешканці таких вулиць: Соборна, Староміська, Бузька та Прибузька, 2. Тут водопостачання обіцяють відновити о 14 годині. Також сьогодні виконуються роботи на водогоні на вулиці Бандери, 16. Рух транспорту на цій вулиці частково обмежений, у зв'язку з чим тролейбуси, що їдуть з мікрорайону Озерна в центр міста, змінили маршрут руху. Ну і наразі це вся актуальна інформація на дану годину. Стали свідком події або бажаєте поділитись новиною з громадою, долучайтесь до телеграм-каналу Першого Подільського. Бережіть себе.